Вітаю вас на своєму каналі, я Тетяна, і сьогодні хочу зробити розклад на лютий для України. Лютий вже розпочався, на жаль, дуже жахливими подіями і новинами. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна в лютому. Які події будуть на фронті? Що буде у владі? Що буде в соціальній сфері для людей? Та економіка. Лютий місяць, економіка України. Ну, <clears throat> фронт. І перша карта дуже важко. Буде дуже багато роботи, багато відповідальності. Ну, і, можливо, будуть певні якісь просування потихеньку, але це буде, ну, важкувато. Буде певна, буде так, певна нестабільність, тому що, мабуть, будуть якось перекидати от з одного місця на інше. Або прийдеться втримувати одразу декілька направлень. Але буде, буде як, ну, а, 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 гроші, гроші або ресурси якісь дадуть, або додатково дадуть підсилення у вигляді, ну, людей.
Дадуть підсилення на П П О або на захист. Тобто для того, щоб могли відстоювати свої кордони. От, і, скоріш за все, дадуть або по областям, або саме от прикордонні території. Але все одно, все одно буде дуже страшно. Карта страху. Гарно те, що будуть відбив... буде, ну, буде летіти, але будуть відбивати. От. Буде багато роботи, тому що буде багато дронів. І багато дронів саме по областях. Щось ця карта. Переживань буде дуже багато. Та й, скоріш за все, що по ночам. По ночам буде летіти. От, і по ночам буде, ну, страшно буде спати. Ось такі справи. А у владі <clears throat> щось там настрій в них не дуже. Хочеться вже все залишити. Хочеться вже якихось змін. Хочеться вже щось святкувати в, в своєму домі. Але мають надію.
І якісь вистраюють плани, строють плани на майбутнє. Хм. Та по відлюднику і королева ще й мечів. Да, цікаві карти. О, буде певна інформація. Буде певна інформація. Угу. Що будуть когось відсторонювати. Ну, це хтось, керуюча особа, яка керує воєнними діями. Але це жінка, королева мечів. Намічаються зміни. Ну, в принципі, вони там і не заканчувалися, ті зміни. Ну, і в них, ну от в них, в них буде якийсь такий привід для святкування. Які там свята такі от державні в лютому є. Тут такі карти випали, що, ну от, якби я, ну це я дивилася от у владі, але тут така може бути історія, що влада опиниться, може бути прильоти, і влада опиниться без світла. Ну, по зірці це якийсь інформаційний центр, там, де інформація. Угу.
І без світла можуть посидіти. Ну, такі справи. Але ж все ж таки, в них вже там е, настільки важко, е, і я думаю, що вони, вони вже вистраюють плани і якось трішечки зупинити ці бойові дії. Ну, може, не саму війну, але все ж таки якось от зупинити воєнні дії. Є в них такі плани. Але то плани будуть на майбутнє. То не в лютому місяці, а то, мабуть, в лютому місяці вони, вони будуть планувати трішечки там наперед. Е, я так думаю, що вони хочуть певної якоїсь вже стабільності. Вони хочуть уже піти в якісь зміни і, може, вже в якусь стабільність і думати вже про перемовини. От, і да, і от на майбутнє ну, закладати, закладати таку основу, знайти якесь таке мудре рішення, щоб, ну, заморозити, зупинити, ну, приостановити ці воєнні дії, хоча б обстріли. Ну, будемо мати надію. Тому що на фронті, на фронті Воно то, воно то дадуть якусь допомогу, а це, але це буде невелика допомога. Стільки, скільки приходиться витримувати, і стільки, скільки приходиться там в декількох напрямках е, розходувати її, то те, що дадуть, воно ледь вистачить на те, щоб захиститися. Дуже буде страшно. Да. Для людей. Ой, соціальна сфера. О, для людей. Хм. Карта жінки. Карта материнства. Та карта роботи. Ну от і, будь ласка, жінкам буде багато роботи. Жінки працюють, але, в принципі, карта каже, що таке вже було. Угу. А тут така справа. І от карта каже, що таке вже було. Якась імператриця веде роботу і буде щось пропонувати, але по дияволу. Але по дияволу. Імператриця. Що це значить?
Ну, тут я так думаю, що ще й на дні колоди Паж кубків це буде багато розмов, це буде якісь такі нові плани, буде багато новин. Тут якось от жінкам, матерям, вагітним спокою не буде. Прийдеться працювати, робити якусь роботу. Прям карта сім'ї, карта людей, карта дітей. Ну, я так думаю, що тут будуть пропонувати е, саме от е, якісь такі вносити підступні пропозиції, е, ну, може, щоб залучати на фронт, е, щось пропонувати, якісь, якимось подарочками. Е, <clears throat> ну, щоб діти, як підкупляти. Щось уже, і щось карта показує, що щось уже таке було. Як пропозиція від диявола. Ну, щоб дітей залучати до роботи, до того, що їм треба.
Трошечки якісь такі карти випали. Трішечки такі не конкретні, а як загальна якась така тема, що Україна працює, працює так, як і працювала, щось передають, на фронт передають, якісь подаруночки. Але і будуть певні якісь такі пропозиції людям. І пропозиції такі будуть підступні. От, комусь будуть гроші пропонувати, комусь будуть <laughs> ну, солодощі, те, що подобається. Така якась справа. Але диявол панує. Економіка. Хм. А тут будуть якісь такі хитрі дії. Ой, будуть щось придумувати, будуть щось збирати, з кимось шукати співпрацю, з кимось шукати співпрацю.
Які сьогодні карти такі? <laughs> Карт, три карти, три карти руху. Якби це було на фронт, то це одне. А так на економіку. І що воно куди буде рухатися? Вони по-хитрому будуть вести співпрацю та будуть ну, якось крутитися та готовність ну, кудись ці гроші переправляти. Що це сьогодні за розклад такий взагалі? І диявол, і королева мечів. І тут, виходить, для людей буде багато роботи, буде багато праці, будуть казати, щоб щось кудись комусь віддавали, ну, може, на фронт передавали. Але за цим будуть стояти певні маніпуляції. Якусь дьявольщину будуть пропонувати. І тут, в економіці, будуть з, ну, от, з партнерами, да? Але будуть щось таке крутити, щось таке будуть крутити, Для того, щоб готувати ну, наступ, щоб підготуватися до наступу, кудись рухатися. А куди ж тут рухатися, як тут на фронті і так важко. Кинуть там якусь подачку. А треба тримати декілька направлень. От. Але будуть просто, просто будуть, ну, видно, просто будуть е, розказувати, надавати таку інформацію, що так треба, і ми, і ми зупинимо, типа, військові дії. Ну, я дивлюся, що да, місяць буде, звісно, <clears throat> місяць буде, місяць буде цікавий і треба бути обережно, обережними, тому що багато розмов, багато підступних розмов і багато щось тут таке будуть викручувати. Ну, потому що, да, ну, потому що е, воно і не хочеться, воно і не хочеться, а треба піднімати питання про вибори. Будуть підніматися питання. Та й будуть що? Ну, будуть дивитися, хто будуть закликати до партнерів. Та дивитися. Я думаю, да, я думаю, що щось готується. Я думаю, що щось готується, але Щось дуже важко. Не подобаються мені карти оці, що у владі. Хоча б якісь такі підступні дії не були. Ну, добре. Такий якийсь розклад вийшов. Будемо дивитися. Будемо дивитися. Дякую за увагу. Пока-пока. А на протязі місяця ще можна буде, буде передивитися, що воно та до чого. До побачення!